Добрий день всім любителям історії. Сьогодні у нас будуть невеликі історичні новини. У Дніпропетровській області близько двадцяти тисяч курганів, а всього в українських степах їх понад сімдесят тисяч. І це зовсім, в принципі, не дивно. Протягом кількох тисячоліть на степових теренах сучасної України проживали кочові скотарські племена, які ховали померлих саме у курганах. У дві тисячі двадцять першому році археологи провели масштабні дослідження кургану в селі Новоолексіївка Дніпропетровської області і зробили унікальне відкриття. Курган виявився не тільки найдавнішим, але і з сюрпризом всередині. До розкопок курган мав діаметр близько п'ятдесяти метрів і висоту до восьми метрів. Під шарами ґрунту вагою близько чотириста тонн експедиція виявила споруду у формі кромлеха. шістдесят чотири кам'яні плити були розташовані по колу діаметром вісімнадцять метрів і щільно підігнані один до одної для міцності конструкції і вкопані в землю на глибину до одного метра. Кам'яні брили висотою близько двох метрів і вагою до двох тонн добували в районі, розташованих поруч з дніпровськими порогами. Швидше за все, кромлех був побудований для зміцнення курганського насипу, а також мав сакральне значення. Він відгороджував світ живих від світу мертвих. Ну і, як інші кургани, служив маркером саме території. Первісний курган був зведений близько п'яти тисяч п'ятисот років тому в мідно-кам'яну добу і досягав тридцяти метрів в діаметрі і чотирьох метрів у висоту, і ріс з плану, з плином часу. Кожне нове поховання засипалося зверху землею і так протягом століть. Через схожу форму знайдений кромлех відразу ж стали порівнювати з Стоунхенджем, хоча він ніколи не був таким оголеним, як англійські кам'яні плити, були засипані товстим шаром землі. Ба більше, вже з'явилася версія про астрономічні, астрономічне призначення кромлеха. Нібито відсутні в декількох місцях камені були вилучені зовсім не випадково і не після завершення будівництва. Насправді вони утворюють проходи і поділяють коло на чотири сектори – північ, південь, захід, схід. І плити були вилучені тільки в тих місцях, де азимути збігаються з азимутами курганів в околицях. Якщо стати в центрі кола, то через проходи можна побачити інші кургани. Прохід, спрямований на пів, на південний захід, є найбільшим і виділений найвищими брилами. Через розрив у кам'яному колі на відстані двох з половиною кілометрів від нього можна побачити курган, що зберігся в околиці села Новоолексіївка.
Центр кола, південно-західний прохід і курган стоїть на одній лінії, що має азимут двісті двадцять сім і п'ять градусів, де сонце сідало за гори, за горизонт п'ять тисяч років тому в день зимового сонцестояння, як не дивно. У кургані було знайдено понад двадцять поховань. Ем, ем, далі ем, найраніше відноситься саме до епохи мідної доби, а найпізніше це сарматське до другого тисячоліття. Є навіть поховання тисяча дев'ятсот тридцять другого року. На кургані поховали голову колгоспу. Оскільки спорудження такого кургану вимагало великого обсягу робіт, які доводилося виконувати далеким від досконалості знаряддям, вважається, що курган слугував для поховання вождів і шаманів. Але, незважаючи на приналежність померлих до племінної верхівки, поховання майже не містить поховального інвентарю. У деяких могилах знайдені тільки залишки кераміки і прикраси зубів тварин, обрядові керамічні горщики. Це пояснюється тим, що кочівники брали з собою тільки найнеобхідніше, а повагу до померлого висловлювали через витрати на спорудження поховального комплексу. Деякі керамічні знахідки нагадують кераміку трипільської культури. І найцікавіше виявилося більш пізнє поховання віком близько чотири тисячі п'ятсот років зі слідами муміфікації. Тіло майже висохло, а головний і спинний мозок зберігся в сухому стані. Лоб небіжчика пофарбували червоною охрою і нанесли смужки під очима. Потім обличчя обгорнули якоюсь органічною тканиною, приблизно так, як обгортають єгипетські мумії. Це абсолютно нетипово для народів бронзової доби, які широко практикували виготовлення посмертних масок.